Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео пару слів хочу сказати, що потрібно робити для того, щоб гліфосати спрацьовували на відмінно. Не завжди вони працюють так, як нам би хотілося. Буває, пропускають деякі види бур'янів, буває так, тільки вершечки припалюють. Ну, а є випадки, коли вони працюють досить таки непогано і навіть з мінімальними нормами вони працюють непогано. І от я зараз знаходжуся на полі, яке обробляється за технологією no-till, ну, фактично не обробляється, і тут постійно застосовують в цьому господарстві гліфосати, і причому з мінімальною нормою застосовують, і вони завжди спрацьовують на відмінно. Зараз я хочу, щоб нам трішечки пару слів сказали, що тут застосовували, і потім розберемо далі певні секрети.
Так, добрий день. Тут застосовувався гербіцид гліфовіт, ізопропіламінова сіль гліфосату 480. Також був вилив води 50 літрів на гектар.
А доза гербіцида?
Доза гербіцида була 2 літри на гектар.
Мінімальна, тобто
Мінімальна доза, да, вносилася. І 75 грам додавалося лимонної кислоти.
50 літрів води, 75 грам кислоти і 2 літра
І 2 літри гліфосату.
гліфовіт ізопропіламіна солі.
Гліфовіт, іменно. Да.
Да, і такий от результат. І такий результат, ну, я спостерігаю, що щороку тут на цих полях такий результат, да?
Так, результат. Да, господарство займається ноутілом уже 3 роки. Конкретно знаходимося ми в Харківській області, Берестинський район. Я думаю, це відоме господарство ПАО «Промінь». Тут в першу чергу, як кажуть, підходять до усіх научних рекомендацій, всі норми научних рекомендацій виконують, да, і оце вже працюють.
Дотримують. Угу.
Результати по урожайності показують непогані.
Дякую. Ну, ось хочу показати, переросла вже достатньо падалиця пшениці, поле готується під сівбу соняшника. І дуже переросла пшениця, і мінімальна доза ізопропіламінної солі гліфосату взяла на відмінно. Ну і бачите, тут от дуже-дуже, я вважаю, непогано спрацював. Отут от є огріх біля стовпа. Ну і ви бачите, що там, де не пройшов оприскувач, то бур'янів тут велика кількість, всі вони живі. Таке поле все було, якби ось тут як обходив оприскувач. А так все, де ото, де стовпи, де не зачіпав, то там койде такі невеличкі огрішки. А так поле добре, добре спрацювало на цьому полі.
Ну, а тепер декілька рекомендацій. Більшість із глядачів, я думаю, прекрасно знають, коли і як треба застосовувати гліфосати. Тому, якщо вам не цікаво, то <laughs> зразу перемикайте це відео на якесь інше. Я хочу розповісти це для тих людей, яких бувають проблеми. Отже, для того, щоб спрацьовували гліфосати, це різні препарати, це Roundup, Ураган, там Торнадо, і гліфовіт, і багато-багато в різних компаніях, практично в усіх агрохімічних компаніях є гліфосати під своїми назвами. Суть усіх одна. Для того, щоб вони найкраще спрацьовували, ну, потрібно розуміти декілька моментів. По-перше, вони погано працюють, можуть погано спрацьовувати, як і всі страхові, скажімо так, гербіциди, коли є перепади температур. Вдень, вночі різкі перепади температур, і рослини бур'янів стають загартованими, сповільнюється сокорух, сповільнюється засвоєння діючої речовини гліфосату, і тоді вони можуть не допрацьовувати. Є таке. Ну, традиційно, коли їх вносять при понижених температурах або занадто високих температурах, це теж препарати не працюють. Ну, в принципі, та ж сама система, що і для більшості гербіцидів. Але що відрізняє гліфосати, так це те, що для того, щоб вони найкраще спрацьовували, потрібно дозу рідини, тобто робочого розчину, зменшувати до мінімума. Бажано, щоб не більше 150 літрів на гектар робочого розчину виливалося. В ідеалі це 50, 100 літрів, 70 літрів. Це ідеальний варіант. На цьому полі застосовували 50 літрів робочого розчину. І мінімальна доза була гліфосату, причому ізопропіламінної солі гліфосату, не калійної. Якби калійної, то це ще менше, можна було б літр внести, і воно б, я думаю, так само спрацювало. Ну і важливий момент, що гліфосати працюють у кислому розчині, тобто треба підкисляти робочий розчин. В даному випадку вносили лимонну кислоту, але є компанії ще спеціальні підкислювачі продають. Тобто тут кому що більше до вподоби, треба підкислювати робочий розчин для того, що, особливо якщо у вас лужна вода, для того, щоб вони спрацьовували добре. Ну і відповідно вносити при оптимальному температурному режимі, враховуєте фазу росту і розвитку бур'янів. Чим більш перерослі бур'яни, треба завищувати дозу, це всі розуміють. Якщо невеличкі бур'яни, можна зменшувати дозу. Ну, от в даному випадку приклад того, що нема перевитрат, мінімальна доза, дотримали всі технологічні моменти, і тут були приморозки. У нас було 3 хвилі приморозків. Вносилося десь, ну, якби між цими, після першої хвилі приморозків Почекали декілька днів, потім внесли, пройшло ще декілька днів, знову почалися приморозки, і незважаючи на це, вони спрацювали досить таки добре. Того, що концентрація була досить таки високою і підкислили, ну і вгадали з температурою. Тому рекомендую дотримуватися таких от рекомендацій, щоб і у вас все добре спрацьовувало. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.